Доброго ранку! Я сьогодні в себе на діляночці і хотіла би розказати вам про обробку томатів, яку я буду сьогодні проводити і яка є запорукою хорошого врожаю, великих плодів. А саме це буде підживлення калієм та кальцієм. Які її особливості і які рекомендації я можу вам дати. В першу чергу, калій – це є налив плодів, цукристість плодів, це є транспортування поживних елементів з листячка томатів у самі плоди. Я потім вам покажу, які кущі у мене наразі і чому саме ця підживка. Кальцій – це є не тільки профілактика вершинної гнилі на помідорах, це ще є міцність її оболонки. От коли саме у нас йдуть заливні дощі, або коли плоди вже саме наливаються, є великими, є така проблема, що часто тріскаються плоди. Не в останню чергу це відбувається і за рахунок того, що не вистачає кальцію. Ой, в мене тут в кадрі <laughs> джмелик літає. Ну, це природа, що ж зробимо. Тому, в принципі, зараз розкажу, як саме я буду проводити цю обробку. Сьогодні я буду проливати під кожен кущ калієм. Буду розводити 20 грам на 10 літрів води. Це якщо використовувати калію сульфат в твердій формі, ну, тобто в розсипчасті, в гранулах. Якщо ж у вас калій в хелатній формі, скоріше всього буде краще його обробити по листу і вже дивитися норми внесення відповідно до того препарату, який у вас є. Завтра я буду проводити обробку кальцієвою селітрою, або можна використовувати кальциніт, або кальцій в якійсь іншій формі. Також буде з розрахунку 20 грам на 10 літрів води. Це буде рідке кореневе підживлення. Перед цим я гарно проллю свої томати і буду використовувати під кущ орієнтовно пів літри готового розчину. Тобто, чому я буду чергувати саме ці обробки калій та кальцій? Тому що, в принципі, ці речовини є антагоністами. Вони можуть блокувати дію один одного, вони можуть вступати в реакцію і не дати того ефекту, який нам потрібен. Тому краще спочатку використовувати калій, на наступний день, або коли у вас дозволяє погода, використовувати кальцій. І таких обробки у нас має бути орієнтовно 3 за сезон. Тобто це дасть нам саме такий сталий ефект і, відповідно, дивитися по своїх кущах.
В мене кущі, я зараз вам покажу, вони, в принципі, не страждають від нехватки азоту. У мене хороша листова система, хороший стовбур у томатів, тому наразі азот я не використовую. Але якщо ви бачите, що листячко у вас світле або ж має якісь елементи нехватки речовин, не розвинуте, або, ну, це вже потрібно дивитися по своїх помідорчиках. Тому ви у себе можете ще додатково брати якісь підживлення з вмістом азоту. Наразі у мене все, зараз покажу свої помідорчики. Так, показую свої томати. В принципі, це в мене низькорослі томати. Ось ви можете бачити, що кущ достатньо потужне стебло має, листовий апарат. Ось уже китички в'яжуться з помідорчиками. Тому зараз ця обробка калієм та кальцієм дасть дуже хороший стимул для наших томатів. Є кущі, зараз секундочку, хочу показати, що вже з більшими плодами. Ось, але тут, я дивлюся, в мене, скоріше всього, десь була нестача калію, тому що китиця повністю не сформувалася. Ось тут тільки два плоди, тут бачу теж три. Можливо, це особливість сорту така. Ну, тут, в принципі, я бачу, що формується, є вже більше. Можливо, саме особливість сорту, а можливо, і нестача калію, тому це підживлення зараз дасть дуже хороший стимул моїм рослинам. Ну, тут, в принципі, бачу 5 томатів на китиці. Я буду робити цю обробку і обов'язково через тиждень покажу вам результати, як наливаються мої плоди і що я буду далі робити, обов'язково також вам буду розповідати. Тож, бажаю всім гарних врожаїв. Буду вдячна за підписки, лайки, коментарі. Це все сприяє розвитку мого каналу, чим я зараз активно займаюся і хочу в цьому розвиватися, тож буду вам дуже вдячна. Всім гарного, мирного дня та спокійних, мирних ночей, хороших врожаїв. Зустрінемось на каналі. Дякую.